І говорити в той момент про заморозку фронту, коли противник, нехай, повторюсь, незначну, але має перевагу, незначні успіхи, говорити про заморозку, про перемир'я, я вважаю, що це, вибачте, але на сьогоднішній день це пустослів'я. Я розумію, що всі втомилися, всім хочеться спокою, але е, якщо ми поглянемо на історію, на всі попередні сотні років, коли у нас з нашим сусідом тривала війна, то е, всі перемир'я, всі союзи, всі домовленості, е, вони за собою був тільки один єдиний наслідок. Ворог мав час для накопичення сил, для відновлення своєї армії, для збільшення її і знову таки спроби захопити Україну і знищити українську націю. Тому я особисто не вірю ні в які заморозки, ні в які перемир'я. І скільки разів уже нинішній діючий президент Росії, ми бачили ці перемир'я, мінські домовленості і купа попередніх разів. Ні, я їм не вірю. Під цим поняттям дуже легко завуалювати незрозуміло що. Це кіт в мішку. Немає ніяких юридичних висновків цьому поняттю, немає ніяких доктрин, нічого немає, окрім поняття, що заморозка – це щось те, що застигло і стоїть в якомусь статичному стані. Тому е, дуже зручно просто зараз висловлювати, мабуть, словом заморозка. Наше ставлення з приводу того, щоб, е, по типу, давайте просто опять перестанемо стріляти і віддамо території, ви знаєте, е, батальйон «Свобода» занадто багато бійців поклав на нинішніх тимчасово окупованих територіях для того, щоб їх віддати і не мати ніколи в житті можливості прийти на місце, де загинув наш побратим, наприклад, да, або де ми виграли якийсь бій. Це енергетично дуже сильні і важливі місця для нас.